У вівторок у Лозівському центрі молоді проходив міський фестиваль дитячої творчості «Весняні дзвіночки».
В небо поднялся самолет, самый печальный мой полет мне отменить нельзя.
Конкурс проводиться не перший рік і давно став традиційним. Дедалі більше лозівчан виявляють бажання брати у ньому участь. Цього року за перемогу змагалися 35 конкурсантів віком від 9 до 20 років. Серед них школярі, студенти, вихованці Лозівської дитячої школи мистецтв. Фестиваль проходив у кількох номінаціях. Переможців журі визначало в кожній, поділивши учасників на кілька вікових категорій. Під час фестивалю конкурсанти співали пісні, танцювали, грали на музичних інструментах, інші демонстрували свої таланти в оригінальних жанрах. Переможці міського етапу фестивалю у червні візьмуть участь в обласному, говорять організатори.
Сподіваємося, що з кожним роком ми будемо намагатися удосконалюватися в проведенні даного фестивалю. Будемо більш, мабуть, креативніше, краще підходити щодо підготовки цього фестивалю, щоб з кожним роком обдарована молодь зверталася та приймала участь в даних фестивалях.
Це була остання інформація на сьогодні. Ми прощаємося з вами до п'ятниці і наостанок закликаємо: думайте про хороше. До зустрічі!